Мене винесли з Азовсталі на ношах. Після цього доправили до мого рідного міста Новоазовськ в Донецькій області, яке було окуповано ще з 2014 року. Я побував на малій батьківщині. Одну добу, навіть не добу, а ніч переночували там. І після цього нас доправили в Донецьк в шпиталь. Це була цивільна лікарня, з якої всіх цивільних вивели або десь їх там перерозподілили. І зробили з цивільної лікарні військовий шпиталь, де були ми разом з тими, кого ми туди відправили, з російськими військами, ДНРівськими військами і тому подібне. Тобто наша палата була і поруч з двох боків ті, кого ми туди оприділили, можна так сказати. І виставили охорону для нас, щоб навіть не те, щоб ми кудись побігли там чи намагалися втікти, а щоб до нас в палату ніхто не увірвався і не вчинив там якийсь самосуд. От. Було морально тяжко знаходитись в ворожому суспільстві, оскільки постійно намагалися морально тиснути.